Привіт! В цьому відео будемо розглядати з вами тему родина, сім'я, die Familie німецькою мовою. Спробуємо сформувати з вами базовий словниковий запас і попрацюємо з нескладним текстом. Отже, die Familie – родина, сім'я. Der Vater – батько або татусь. Die Väter – батьки або татусі, множина. Die Mutter – мати або матір, однина, die Mütter – матері, множина. Відповідно, der Bruder – брат, die Brüder – брати. Die Schwester – сестра, die Schwestern – сестри. Також в німецькій мові є слово Geschwister, яке найчастіше вживається в множині die Geschwister і означає брати і сестри, відповідно. Може вживатися в однині, але в однині має середній род, з артиклем так само пишеться, як і в множині das Geschwister, і означає без специфікації або брата, або сестру, відповідно. Der Sohn – син, die Söhne – сини. Відповідно, йдемо далі. І die Tochter – донька, die Töchter – множина – доньки. Die Eltern – завжди множина, батьки, мама і тато. Großvater – дідусь, пом'якшено є слово Opa, der Opa – дідусь. Die Großväter – дідусі. Бабуся Großmutter, die Großmutter, пом'якшена форма в німецькій Oma. Відповідно, бабусі множина die Großmütter, Großmütter. Дядько der Onkel. Дядьки так само пишуться, але відмінність з артиклем, за контекстом. Die Onkel – дядьки, так? Die Tante – тітка, die Tanten – тітки. Der Cousin – кузен, die Cousins – кузени. Die Cousine – кузина, die Cousinen – кузини. Ehemann, Ehemann, трошечки пом'якшено треба вимовляти оце перше е, Ehemann – чоловік, відповідно, чоловік мається на увазі у шлюбі. Die Ehemänner – чоловіки. Дружина Ehefrau і множина die Ehefrauen, відповідно, дружини. Дитина das Kind, die Kinder – діти. Онук der Enkel, множина так само, тільки артикль нам допомагає відрізнити die Enkel – онуки.
Онучка die Enkelin, онучки die Enkelinnen. Племінник der Neffe, племінники die Neffen, племінниця die Nichte, племінниці die Nichten. От таким чином. Ну і нескладний текст. Ich habe eine große Familie. Відповідно, у мене велика родина або у мене велика сім'я. Дослівно, ich habe – я маю, eine große Familie, groß – великий, große Familie – велика сім'я або велика родина. Дослівно, я маю велику родину. Meine Mutter ist 49 Jahre alt. Моїй мамі 49 років. Mein Vater ist 52 Jahre alt. Моєму татові 52 роки. Ich habe zwei Schwestern. Відповідно, дослівно, я маю двох сестер або у мене дві сестри. Sie sind 17 und 15 Jahre alt. Їм 17 і 15 років. Ich bin 12 Jahre alt. Мені 12 років. Ich habe zwei Großväter. У мене два дідуся. Sie sind 71 und 70 Jahre alt. Їм 71 і 70 років. Ich habe auch zwei Großmütter. У мене також дві бабусі. Auch – також. Ich habe – я маю, auch – також zwei Großmütter – дві бабусі. Тобто у мене, дослівно, я маю дві бабусі, але можна перекласти, у мене також дві бабусі. Sie sind 68 und 65 Jahre alt. Їм 68 і 65 років. Meine Tante ist 42 Jahre alt. Моїй тітці 42 роки. Ich habe eine Cousine. У мене є кузина. Sie ist 14 Jahre alt. Їй 14 років. От такий, в принципі, нескладний текст. Відповідно, все в межах того, що ми з вами розглядали. До цього числівники, в основному дієслова тут були у нас habe і haben і sein, відповідно. В принципі, текст не дуже складний, виключно для того, щоб попрактикуватися. Можна тут, відповідно, додати відповідно якісь деталі в контексті, наприклад, ще потренуватися з віком, так, говорити вже свої якісь, але це вже виключно для себе, для практики. Отже, такий нескладний текст, в принципі, сподіваюсь, більш-менш все зрозуміло. Сподіваюсь, що це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.